Привіт, дружні! На зв'язку Денис Дружній. Пішов я сьогодні до магазину, думав, що би такого взяти. Думаю, можливо, вафлі ті, які я просив. Просив? Ті, що я казав, що з бобами. Я дивився ще раз той смак, там типу пише щось боби, какао-боби. Але ще щось там добавлено до тих какао-бобів, той смак. Та думаю, там може пізніше знімлю. Потім подивився, може то, що ми брали, ото що фішки піца, знаєте, ті дві коробочки той з сиром, то, але думаю, то вже пробував, трошки відкладу на пізніше. Думаю, та донати є, донати можна попробувати. Думаю, ні, круглого числа. 20 травня візьму донати. Тому я натрапив, ішов поряд морозива, бо я думаю, ще не час пробувати морозиво, але думаю, а чого би й не попробувати. Ще пару днів і вже буде літо. Тому я натрапив на Twix Морозиво. Думаю, ще може є пачечка Twix Морозива, але добре, що не було, бо коштує 30 гривень, разом 60, і типу не вийде дві штуки купити, бо забагато. Тому ми прорахуємо на це одне морозиво. Поїхали що? Правильно, друзі, до заставки. Let's go. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, фіксує, не фіксує, бо то щось темненька трошки зйомка, ну. Коротше, ось, тако світліше. На морозиво молочне, Twix з карамеллю та шматочками печива вкрите молочно-шоколадною глазур'ю, зур'ю, зур'ю. Дивіться, немає телефона тата, що зачитати, бо вони там дали через ту пляму, пам'ятаєте, що я зробив ту маленьку, у ремонт, коротше. Тому сказав, завтра буде, може, ну, вже зроблять, може завтра почитаємо. Добре. А я записав. Так, 11 травня прокоментував Дуда Дуда. Ну, типа сьогодні, але може вчора коментував. Відео вийшло, в принципі, вчора, але може прокоментував сьогодні. Ну, коротше, читаємо. Дуда Дуденко, давай попробуй шоколадну шокату з хімічними таблетками. Це перший коментарій. Ну, напевно, просити, там ще лишилося дві, хоча я сьогодні відрізав частинку попробувати. Хімія страшна, але губи хоч не печуть, бо вже вилікувались. Та, ну, добре, попробуємо ще шокатою тоді пізніше. Не можу до другого коментарю, не можу дочекатися, коли ти вже поїдеш у Болгарію і буде для нас преміум контент TheDenisFriendly. Ну, думаю, що все получиться і буде дійсно преміум для вас безплатний <laughs> контент. Та. Ну, надіюся, що поїду і все буде окей. Це буде найкращий контент за останні роки на моєму каналі. Я так вважаю. Мабуть, що так. Ще був непоганий був би контент в Одесі, коли я ще їхав у 17-му році на море. Це було 6 років та назад. То вже якраз буде, це ми будемо 14 червня, то ми 18, я пам'ятаю, в Одесу їхали, але то вже було 6 років назад, типу 17. Я міг тоді зняти багато моря на канал, я тоді хотів з монтажем щось викладати. Тобто, звичайне відео не хотів викладати. Просто зняв і виклав, як зараз. Я тоді з монтажем, тоді лише просто скетч коло моря зняв, більше нічого не монтував. Ну, я там ще знімав пару відосів, мог їх змонтувати, але пішло з Вінчестером і пішов той мій море 2017 майже у смітник. Ну нічого.
Зато, надіюся, вже буде дуже класний контент з Болгарії, буду все, що бачити, то знімати. Добре, головне дочекатися. Добре, поїхали наступний коментарій. Марія Коляденко. Денис, коли ти вже почнеш працювати і купиш собі свій телефон і будеш знімати у будь-який час, незалежно, коли мама прийде. Цікавий коментарій, дуже шукаю. Хочу знайти якусь роботу собі підходячу, аби зміг я працювати та і зміг зробити на свій. Хотів на потужний. Я думаю, що Realme ми могли б там щось врятувати, було б, якби не було кнопки перезагрузки. Ну, коротше, була б кнопка перезагрузка. Коротше, Realme був реально топ-телефон для мене. Я надіюся, що ще раз я його куплю, але вже новий. Ну, ясно, старого вже не вийде купити. Тому надіюся, що все вийде. Піду на роботу і все буде окей. Побажайте удачі в коментарях. Поїхали далі. Алло, не Париж, давай із шукати, якщо зможеш ще. І, типа, такий смайлик. <clears throat> Можу і не змогти. Ну, я постараюся раді вас ще ті дві таблетки добити. І більше ніколи вітамін С не брати. Хімічне. Прокоментував під лавашем відео. Владислав Асипенок, привіт. І тут, типа, цей феєрверк, смайлик. Дуже дякую. Привіт і тобі. Алло, не Париж, я так заржав, коли ти пчихнув і закрив мікрохвильовку, робив мем. Я знав, що ви заціните. Я, напевно, може в TikTok чи в YouTube, може, щось викладу. Та ж, типа, пчихнув, закрив мікрохвильовку і, типа, взрив. Все зірвалося. У мене трохи нема програми для цих шортів, ну, типа, можна і на Ютубі трошки змонтувати. Ну, коротше, відкладу. Десь пізніше та вийде. Та. Надіюся, що вийде цей мем. Та. Так, Паніні, під відео з Паніні. Алло, не Париж знову пише. А знаєш, це я так написав по-дебільному. А знаєш, в окулярах тобі краще, ніж без них. Дякую за комплімент, якщо це був комплімент. Да. Дякую. Так, знову під тістечком. А то, що ми їли той Данон, не Данон, а Данісімо. Алло, не Париж, попробуй сирок зі смаком пряженого молока. Ну, якщо найду сирок з пряженим молоком, тоді візьму. Та, і пише ще він другий коментар: не хочеш попробувати на відео та різнокольорові цукерки з різними смаками. Як з дуже поганими, так і смачними. Думаю, буде кльовий контент на канал. Я знаю, про які ти цукерки маєш на увазі. Це ці Біг Бузли, чи як то, чи Джелі Белі називається. Та, і типа там один, ну, типа, ти сам не знаєш, вроді, який попадається. Ну, там, типа, пише, який може бути колір. А, ні, там все розписано ззаді пачки, що такий-то колір, там може бути смак шкарпеток, хтось може бути ваніль, може, наприклад, бути. І треба, типа, розпробувати, чи справді воно так і є. Ну, цікавий контент, якщо щось таке, то я десь, може, і видів, навіть коли у Франківську був. Ну, не знаю, вийде, візьму, напевно. Ну, для ідеї я взяв. Дякую за коментарі, Алло, не Париж. А ми пробуємо морозиво Twix.
Бо ми їли лише снікерс. Сьогодні Twix. Зроби паузу, з'їж Twix. Ну, давайте зробимо паузу, друзі, давайте. А стоп, одне питання. А чо не два Твікса, так як у пачці, ну, з Твіксом батончиками? Точно має же бути два морозива, поняли? Прикол. Ха, нема, надурив, Twix. Типа тут одна велика, має бути дві Twix. Одна ліва паличка від правої. Типа вони ідентичні, але всі рофлять в рекламах, що вони різні. Ну ясно, що ні. Це рофл, просто спробуй. Ну а бачите, тут нема. О, але зато тут є горошки. Так, поїхали. Що тут пише? Шматочками печива, нічого собі. Вау. То, що холодне. Але 9 балів поставлю. Ой, давно не їв морозива. Уже зуби відреагували. Ну, до речі, що з моїм зубом? Ми сьогодні були в стоматології. Це ж розкришилося. Він сказав, ну, з тим, що на завтра. Треба або видаляти, ставити якийсь інший зуб, або підліковувати, але не факт, що буде довше робити. Скільки він проживе, не факт. І що то дофіга все коштує. Ну, коротше, походу, я ще не радився, але походу будемо лікувати. А не виривати до кінця, думаю. Ну, в будь-якому випадку буде капець боляче, ну, думаю, все буде гаразд. Добре, давайте шматочки печива прореагуємо. Коротше, завтра до стоматолога. Поїхали печиво їсти. Так, печиво. Це таке печиво. Я вам навіть не познімав, як виглядає печиво. Ось так. Щось там в цьому є. Коротше, печиво 8 балів. Ну, я старався вам показати на камеру. То воно все тає, ти розумієте. Маленьке морозиво, думаю, більше. Печиво 8 балів. Молочно-шоколадною глазур'ю. Зараз молочний шоколад саму глазурь ми зацінимо. Ще раз печиво. 8 балів. Молочно-шоколадна глазурь. Все. Ой, а молочно-шоколадну глазурь я поставлю 10 балів. Реально смачно. Реально годно і смачно. Тепер карамель. Вміють вони здивувати. 9 балів. Бутербка. І лишається наше прореагувати на цей морозиво молочне. Шоколад, коротше, цей лишився, оцей.
Шоколад також 10 балів. Смачно. Буде морозиво Milky Way, візьму для вас також Milky Way. Ще ми говорили, що було ще Twix напій у магазині. Ну, Twix напій 80 з чимось гривень. Ну це вже не по карману, самі розумієте. Не по гаманцю, так. Тому, напевно, не буде. О! Доволі смачно та апетитно. Поставлю лайк. 9 балів, так. Ой, облизати лишилося карамель, що? Це не знати що. То, що є, то і то. Вибачте, вчора відеокліп все-таки вийшов, перезалив, відеокліп не вийшов. Ну, не встигнув. Треба було щось інше робити, не встиг. Думав, що встигну, тут уже все. Треба йти спати. Не міг уже, не... Останні сили такі, все, я засинаю, не гон. Терпіти я вже засинаю. Бо знаєте, я люблю засинати. Ну, я можу будь-який час заснути. Я заснув. Буває. Тому я зроблю так. Ну, я думаю, просто заснув, відрубався, розумієте все. В телефоні не зміг. Вже проснувся, було 11 число, тобто сьогодні. Сьогодні я не буду робити. Буду лише робити завчора. Ну, та завчора. Коротше, завчора, 10 травня, переноситься на 10 червня. Через місяць я зроблю цей відеокліп, що можна робити вчора. Зрозуміли. І Бруно, до речі, теж там не вийшов кліп. Коротше, все, через місяць. Там тільки перезалив, хоча Бруно і так. Там одні й ті самі моменти, лише музика різна, типа йому все рівно, вийде через місяць. А TheDenisFriendly вийде також через місяць. На цьому все, друзі, з вами був Twix Friendly. <laughs> Twix Friendly, та. Twix Friendly ми їли. Підписуємось на канал. Бажаю всім удачі, всім пока. Бувайте, друзі. Ой, поїли, ну, нормально. Зійде, та. Ось такий батончик суперовий. Всім пока, всім добра.